Ось і настала осінь. Справжня, глибока осінь. З похмурим свинцевим небом і затяжними дрібними дощами, з неприємним холодним вітром надвечір. Сьогодні саме такий вечір. Я сиджу коло своєї хатини і лагоджу невід. А вдалині шумить море. Те море, яке я завжди любив. Ще коли я був зовсім маленьким, я завжди любив його. Воно співало мені колискову під час денного сну. Воно було моїм товаришем по іграх, коли я трохи підріс. І воно забрало мого діда. Одного разу він вирушив у море перед штормом. Дід знав, що буде шторм. Уже два тижні штормило, і без улову риби нам стало зовсім сутужно. І от уночі море трохи заспокоїлось. Дід вирушив ще до зорі. Так і не повернувся. Час перетирає все, як цей невід. Немає діда. Давно вже нема. Лишився невід, перетертий часом, і дідові слова. Спокійним будь, коли всі шаленіють, і за шаленство ще й тебе клянуть. Коли ніхто тебе не розуміє, звіряйсь на себе і спокійним будь. Чекаючи, не виснажись від втоми. Ошуканий, не вдайся до брехні, не видавайся янголом нікому і не зважай на вигуки дурні.
Тримайсь, коли твої слова злочинно перевертають підлі брехуни. Коли ж усе, що ти створив, загине, перепочинь, перепочинь і знову розпочни. Будь здатен усе найкраще, що ти маєш, на стіл покласти, узятися до гри і не шкодуй, коли ти все програєш. Докупи сили і думки збери. Умій примусить серце, нерви, м'язи, позбавлені снаги, тобі служить.
Коли душа згоряє вся одразу, і тільки воля каже: треба жить. У натовпі собою залишайся, а з королями гідність зберігай. Ні ворогу, ні другу не піддайся, надмірної поваги не шукай.
Нехай секунда кожна у хвилині тебе веде до вірної мети. Тоді весь світ до ніг твоїх полине. І це не все. Тоді мужчина ти.